Слава Ісусу Христу, слава Україні. Обама вже на місці. Так, ми в Заблотові зустрілися. Їдемо у Трійцю. Хлопці подзвонили, що треба кобилу спарувати. Так, ми вже приїхали в Трійцю на місце. Вже жеребець зліз з прицепа. Обама шукає, куди йому йти, то не туди. Тут є кобила в нас зараз. Кобила має лощика. Зараз ми покажемо. дев'ять днів, так?
Так, не йде.
По Вандаму, по тому бельгійцеві, що Віталіка був. Ну, Віталія був у Франківську. Я ще не видів по ньому лошад зараз.
То є два лошаки.
У вас тут є два лошаки, так, по ньому?
Та одному п'ятнадцять день, одному дев'ять.
Еш, він привозив до вас жеребця і толк є.
Усі три жеребні, і та, що кобила та на горі теж має лошака.
Ага, ви ще одну продали, так?
Ну, червоно темно.
Від три з Вандамом три кобилі спарували і всі три були жеребні, так?
Так, так.
Оце, оце класно, ні?
Поразові пустили і усі три мили.
Чуєш? Зад дивись, ще робиться інакше.
Так, ще грубший став. Поправився він, а чи ти не видів, як він був худий?
Не, я не видів, скільки ходив.
Добре.
Кура й кость.
Ого.
Ого.
Що, беремо туди йдемо донизу до кобили.
Пішли.
Ти...
Я там є приселити, де я її приселю.
Йдемо, йдемо туди, де униз.
Ходи, ходи.
Я такого долину йдемо, я її зараз тому приселю.
А, а саме головна, як то твоя називається? Краса.
Ну?
Краса, як вона називається?
Краса, краса.
Краса. Саме основна не була жеребна, так? Чи?
Так, ні, ні, не було. Щось перехотіло.
То вона два, вона два роки мала?
Щось так.
Підряд чи як вона мала?
Вау!
Два-два підряд.
Що вона мала?
І, і лошака по фрегатові.
Лошичку?
Лошачку по герою, лошака по фрегатові.
Так. А лошиця є?
Є.
Тут?
Так, так. Там пасе внизу.
Ну вже подивимось.
Дала пасе у крому.
То лошиці скільки вже?
Два роки.
То вже на коли будеш на, на, у три парувати?
Не, буду парувати зараз, але ще не знаю. Треба поміняти кров. Може відвезу десь до Ігі.
Ще думаєш, так?
Так, ще думаю. Не хочу всі кобили одними жеребця.
Ти дзвонив до, до цього?
До кого?
Ну, за Ігі питався?
Ні, не дзвонив. Відвезу і лишу на десять днів, наскільки треба.
Ти хочеш ти все, що собі вибираєш, якихось жеребців.
Ну, щось придумаємо.
То все буду бити у електропастух.
Тут?
Всю територію, так.
Тут?
Так, та сюди донесу, то все геть.
Ну, добре весною це робити, бо ніяко, знаєш, я все весною позабиваю колики, то така морка, знаєш.
Нічого, після дощу, хлопці після двіжу будуть знову.
Тепер треба чимось або після дощу, ти. <laughs> Або брати цей, як то.
Все, що круглий.
Не вели... Та, але вузький такий малий.
Ту лошицю всю можу продати недорого.
Зараз покажу.
Тому що мене всі кобили паровки коштують, та та лошиця коштує.
<laughs>
По фрегату. Я би йшов її розрізати і десь приселити до якогось дерева.
Ага. Ну, десь в долині будеш?
Та, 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 там приселимо коло якогось деревця.
Трохи причекаємо, бо він е, Назар іде, присили її кобилу. Я йду з ним. Оце, це ми обгонили цю фіру, цього дядька так.
Бо я тебе.
Котрі? Ці, що їде? тридцять років? Це собі. А виглядає ще файно. Каже Назар, що ці кобилі, що їде тридцять років, це не може бути. Що?
Та чого не може?
Та дивіться, вона, у, у, у нас є так якби трьохрічна, бля. Виглядає ще як, як дівка. тридцять років? А виглядає як це.
Кобила є кожен день файно
Та то видко, що вона їсть, вона грубша як... Ого, дві, дві, що вона робить, дід як батога дав. Виділи? Ох. В добрих руках коні живуть вічно. <laughs>
Вічно ні, може як не годне попоїсти. То. тридцять чотири роки там був у мене в сусідстві.
Ну, тридцять років кобила навіть би не це. Зараз ми покажемо по бельгійцеві лощетку. Ми зрання сьогодні, ні?
А?
Вивків самі подзвонили.
Ну, але я вже в себе в Коломиї заправився.
<laughs>
Це щастя не було яке.
А може взагалі сюди на гору її давай до того, чи ні? Але там би лоще не пішло вниз.
А я маю ноги не йти.
А ні там у долині коло слупа того.
Де де там?
Чи ні?
Ну, там ліпше буде.
Там рів, рів, рівніше, там берег щось, ні?
Що ти так буде?
Так, це великий плюс. Що
Говоримо з Назарієм, що багато кобилів жеребних від, ну, від Вандама, що добрий, добрий жеребець.
Так, так.
Плідник був би. А, от така ще лошичка є. Скільки є?
Рік був п'ятого червня.
Ці, ця лошиця по цій кобилі чи?
Ні-ні, ця є мама була у Василя у Крапевичах така шоколадна.
Ага.
І по фрегату.
І е, тато фрегат, а мама.
Так.
Ну, якщо буде цікаво, то Назар вам розкаже.
Та, то в мене є відео кобили все такое.
Так, а цю кобилу, кобила се йде парувати. Лошакове дев'ять днів по Вандамову.
Дай день.
Зараз ми ще одного лошака покажемо по Вандамові. Там є коло солової кобили. Зараз лошицю вам покажу, файна є. По красі.
То що це не моя.
Так.
Це Василева. Опа.
Лошиця не твоя?
Де? Це Василева лише.
Та все одно покажемо, що.
Що далі? В'язати я не буду.
Так, Обама пішов. Парував є. Кобила стоїть люкс. Так як має бути.
Їли.
Є такі, що дев'ять днів не хочуть стояти. Буває так. Переважно більшість стоять, ні?
Ну.
І, і переважно ловлю всі.
А так. Є!
То теж твоя кобила там?
Є! Є! Є, Лесь. То не моя. То теж вже десь за є. Це за колгоспів. Є, Лесь.
Вона вже де хоче бігати, вона жеребця взяла.
Вона вже хоче любві.
Так.
Є віль.
Блять, у нас нема мушкари такої, тут така мушкара.
У вас нема? Обама нервується. Назар гонить кобилу.
О.
Іде, прийде.
Назар і так прогонив кобилу, що вірвалася. Але чемна, нікуди не тікає.
Їй.
Так, покажемо лощичка, ну. Його краще. Ми зараз ще одного покажемо. Тому той старший?
Та, там п'ятнадцять.
Тому п'ятнадцять днів, так?
Ну. Там де?
Зараз ми покажемо ще й другого, але на цього покажемо трохи.
Окей, красавчик такий. По вандаму. Дев'ять днів, що ще з нього хотіти.
Ну, не є такий фес високий.
Але акуратний такий, голова файна така, ні?
Ну, може кобель чогось на голову.
Ага, кобила, так, кобила.
Є лесь.
Файна.
Хто хоче, я можу її продати разом з лошаком.
А, кобила продається, так?
Та, дві тисячі заплатити, та й.
Е, якщо когось буде цікавити, кобила така дві тисячі доларів, та, з лошам.
Є лесь. Разом з лошаком, так. Паруйся з цим.
А ця тридцять п'ять, ми казали, та, лошиця?
Тридцять.
тридцять?
Так, тридцять.
А, це тридцять. <laughs> Я вже п'ять добавив.
А нічого, буде на каву.
Це тридцять тисяч.
Так. По фрегатові, по кобилі файні. І мама дуже велика. Така широка.
Кобила файна, ну. Ти й тато файний фрегат.
Та, так. Я маю ще лошака по фрегатові. Рік і місяць. Від своєї кобили. Теж продаю. І ще одну маю кобилу з лошицю.
А що ще маєш лощика?
Та, і кобилу ще маю темну гніду. Таку.
Це на продаж, так?
Так, кобила півтора тисячі з лошиці, лошачок тисячу чотири.
А я лишу твій номер, кого буде цікаво.
Єле.
Ту не продаєш лошицю, ні?
Не. Це не моя.
Тут є ще лошиця по красі, зараз покажу.
Єле. Якби
Ні, ні, от тут йде, знаєш, тут. Тут ми тут.
А ну я піджену. А ну на місце, блядь.
Навчився, блядь.
Обама, бокувати.
Б'є.
А ти лізеш. Аж тільки що кобилу забрали на місце. Ого! Ти як.
Не залітає.
Як скаковий. Так, спарувало. Кобилу спарували. Кобила стояла прекрасно. Тепер жеребців є, хлопці собі вибирають, таке хочуть. Є.
Так.
Га?
До кольору до вибору.
Та й добре, так має бути, що ні? Що це таке? Коли нема вибору, то всі мусять брати одного.